Вони маленькими групами накопичуються в населеному пункті. Потім по 2-3 особи пересуваються, ну, тобто треба їм там пройти пару кілометрів. Ми бачимо там і на милицях, і повзучих людей, які не можуть, в принципі, тобто в якомусь там марші чи повноцінному там екіпі, як ми бачили раніше там, да, на початках, але все рівно навіть люди, ну, і військові їхні ворога на милицях все рівно просуваються для того, ну, все рівно край займає піхотинець, який є поранений або живий, все рівно він знаходиться на цій позиції. Це масоване закидання особовим складом. Як таргани, ми не встигаємо просто силами і засобами їх подавити і знищити, тому що кількість переважає.